Доброго дня, шановні е, глядачі, шановні гості нашого каналу, шановні учні нашої автошколи, шановні випускники нашої автошколи. Сьогодні хочеться зняти для вас коротеньке відео. Е, значить, відео якого плану? Як же ж правильно е, посадку здійснити в автомобіль? Чи варто при, пристібатися пасками безпеки? І як правильно крутити руль? Чому з'явилась така ідея? Дуже багато помилок бачимо, на жаль, після того, як учні з інших автошкіл приходять до нас перевчатися. Ну, в своїх іноді учнів бачимо такі задатки. Коли людина каже, от мені отак от зручно і все, а потім виникають якісь дивні непорозуміння. То людина не рушила так, як треба з місця, то втомилась, то, то нога вже в неї затряслась, то ну, ну ось так якось. Значить, для всіх показую правильне положення. Ви маєте розміститися в автомобілі, за кермом автомобіля я маю на увазі, таким чином, щоб перше, коли ви витягуєте руки, у вас кисті рук звисали вільно з руля, отак, таким чином. Друге, коли ви витискаєте зчеплення, у вас нога має майже розпрямитись. Кут від коліна туди. Далі має десь двадцять градусів бути, не більше. Те саме стосується педалі акселератора, коли ви натискаєте її, як кажуть, в пол. Далі, окрема тема. Пасок безпеки. У нас ми йдемо в Європу, ми дуже хочемо відповідати всім стандартам і так далі і тому подібне. Але ми забуваємо про те, який автопарк у нас переважає. Ну, конкретно в місті Чернігові я буду говорити. Я не знаю, по всій Україні я не проводив досліджень, чесно кажучи. Значить, одразу поясню. Автомобіль, який не обладнаний подушками безпеки. Не обладнаний, підкреслюю. Зараз буде дуже багато хейтерів, зараз всі почнуть мені приводити приклади, що написано, а в правилах сказано і все інше. Будь ласка, я одразу вам кажу, що я не агітую, я вам кажу свою точку зору, підтверджену практикою. Для розуміння практики, ну, я почав своє знайомство з автомобілями. Так склалося історично, мій, на жаль, покійний дідусь був інструктором близько сорока років.
Тому навчався я трошки не так, як навчають в автошколах, де гладять вас по голівці, вас упрашують, вам кажуть, що да зробіть отак, да, да давайте якось, бо отак правильно, так краще, а може так вам краще, а може ще якось. Мене навчали дещо іншими методами, і я за це, чесно кажучи, вдячний. Значить, знайомство моє з автомобілями почалося, ну, десь примірно з шести років. Тому я вважаю, що, ну, я маю право свою точку зору пояснити і сказати те, що я, я помітив на власній практиці. Значить, продовжимо. <clears throat> Автомобілі, які не обладнані подушками безпеки. На жаль, на жаль, шансів у них вижити при зіткненні лобовому з перекриттям шістдесят відсотків. Лобове зіткнення – це коли ви, е, грубо вам скажу, б'єтеся у кам'яну стінку або лоб у лоб з автомобілем, який їде на вас, з перекриттям шістдесят відсотків. Тобто ось велика частина автомобіля більша б'ється, менша не б'ється. Значить, шансів вижити в таких автомобілях надзвичайно мало. Є окремі міцні автомобілі, з завода міцні. От, наприклад, ми в одному з таких зараз сидимо, де півтора метри безпеки в мене попереду, це Audi сто. Так, можете говорити про неї все, що завгодно. Я вам приведу приклад життя, коли в цю саму Audi, в задню частину, в стоячу машину влетів Renault Logan. Renault Logan. Для більшого розуміння, ззаду в мене знаходилась дружина, мене в автомобілі не було, я відійшов по справах, ззаду знаходилась дружина і півторарічна донька. Щоб ви розуміли, автомобіль, який в'їхав в наш стоячий Audi, рухався зі швидкістю, ну це вже сказали потім нам поліцейські, з приблизною швидкістю сто сто десять кілометрів на годину. І при такому ударі в Логана не відкрились двері, в Логана постраждав водій, в Логана задрало передню частину. Що сталося з Ауді? З Ауді не сталося майже нічого. Розбився пластмасовий бампер, висипалось заднє скло, але висипалось, там стоїть триплекс, воно одразу покололося, а вже потім, коли ми почали шевелити автомобіль, воно почало висипатись. Двері відкрились, дружина і донька вийшли абсолютно неушкодженими. Тому, ну, от, от такий приклад. Автомобілі Volvo надзвичайно, навіть старі, вони надзвичайно безпечні вже при виході з заводу.
Ну, от, от такі автомобілі, да, вони подарують, скоріше всього, вам право на, на подальше життя. Якщо ми беремо корейські автомобілі, французькі автомобілі, беремо японців навіть тих же самих, ну, автомобілі, які не обладнані подушками безпеки, вони, ну, завдадуть вам або значних травм, або відберуть ваше життя при такому ударі. Потрібно в такому автомобілі пристягувати з паском безпеки. Ну, зараз хай мене вбивають хейтери, хай всі, що за, все, що завгодно мені пишуть в коментарях, але я вам скажу, не варто. От при такому ударі у вас лишається гарний шанс вилетіти через лобове скло. От в даному випадку це, ну, така правда життя. Або ж зіграє кузов, відкриються двері, ви випадете звідти. І це буде найкращий розвиток подій. Для водія пристібатися обов'язково, тому що йому завадить вилетіти через лобове руль, і руль його точно вб'є, а так, ну, можливо, в його будуть маленькі, мізерні шанси. Я не думаю, що водій зможе вижити при, при гарному лобовому ударі. Але, ну, збереже. Якщо ваш автомобіль обладнаний подушками безпеки, хоча б однією, варто пристігати пасок безпеки. Чому? При ударі подушка вилітає з руля або з торпеди з дуже значною швидкістю. І вас, якщо ви не будете зафіксовані до крісла, вашою ж подушкою і вб'є. Або зламає шию, або ще завдасть якихось значних травм. Це не потрібно. Тому в такому випадку обов'язково треба пристібатися. Далі, що хотілося сказати про кермування автомобілем. Значить, дуже-дуже великі помилки робляться, коли от у нас руль, да, і неправильно ми за нього беремося. Значить, що нам пише книжечка? Якщо уявити циферблат, то у нас руки мають лежати на другій, на чотирнадцятій годині і на десятій. Тобто ось так, да? Ми їдемо. Я вам зараз наглядно покажу. Ми їдемо так, як пише книжечка. Дві руки на кермі, все добре, на десять, на чотирнадцять, деякі пишуть на, на дев'ять і на п'ятнадцять, тобто хоч так, хоч так. Але ж водій, який недосвідчений, він собі їде, ручки поклав так, як треба, все гарно. І раптом у нього з'являється перешкода. Виникає потреба швидко повернути кермо. І ось ваші руки. Все. Куди машина їде? Як їхала вона, так і їде. Майже.
Тепер, як люблять наші учні ще братися? Люблять братися якось отак, ще кудись, пробують якісь незрозумілі рухи. Руль повертати також є проблеми з цим. Значить, часто у нас виходить, там вже наш інструктор затрагував цю тему в інстаграмі, <laughs> як правильно крутити саме руль. Ну, ми трошки зараз її доповнимо. Ну, я там згоден з ним абсолютно, тому що це, чесно вам сказати, дуже наболівше питання в інструкторів, викладачів і так далі, і тому подібне. Значить, руль у нас крутиться тільки з перехватом. Що люблять робити наші учні? Значить, я зараз зупинюсь, бо тут не зовсім є місце. Дивіться, от люблять повертати руль таким чином. Шляхом якогось незрозумілого такого дрібного перебору руля. Це забирає дуже-дуже, дуже багато часу. Люблять от так, як я вам показав. Повернули дві руки, як тримали, так тримаємо в ступорі. Машина нікуди майже не повертає, і ми їдемо кудись у стовп, в бордюр, але тільки не туди, куди треба. Тепер далі. Як треба це все робити? Знову ж таки, висловлюю свою особисту думку, підтверджену особистою практикою. Я не, ну, ні, нікому не збираюсь нав'язувати, нікому не хочу сказати, що треба робити тільки так і більше ніяк, тому що в нас є великі люди, які пишуть книжки, які, ну, рекомендації нам дають. Все, ні в якому разі не хочу їх ні в чому звинуватити. Будь ласка, якщо вважається, що правильно так, значить правильно так. Це лише моя особиста думка. Значить, як рекомендую працювати з кермом я? Рука в мене лежить ліва на кермі, права на коробці передач. Що мені це дає? Мені це дає можливість швидко і динамічно працювати і коробкою, і педалями, і кермом. Чому? От зараз ми доїдемо до найближчого повороту. Ситуація, коли дві руки на кермі і швидко вам треба повернути, я вже показував. А тепер розглянемо, от коли рука лежить у мене. От я роблю простий рух.
Раз, і вже я кручу, куди мені треба. От, дивіться. Долоні я тримав зверху, в мене і сюди, і сюди, і я пішов крутити, як мені зручно. При цьому, якщо це десь занос вийшов, то я можу оперативно перемикати передачі, чи загальмувати двигуном, чи навпаки дати більше газу і проїхати небезпечний участок так, як мені треба, швидше чи, чи повільніше. І так далі, і тому подібне. От у вас отак воно має спрацьовувати. А триматися двома ручками, як пише книжечка, ну це все, звичайно, ну гарно, мож, можливо, так воно і треба робити. Ну, але я так не роблю і нікому не рекомендую так робити. От дивіться ще раз, треба мені повернути, і я вже повертаю. Скільки мені треба, стільки я повертаю. Чи один поворот керма, чи два повороти, чи три, чи скільки мені треба, стільки я поверну. А якщо перехват, перехват, навіть якщо ви правильно зумієте користуватись, от у вас дві руки на кермі, так? Ви хочете, е, ну, правильно повернути, так як це пише книжка, з перехватом, все гарно у вас відпрацьовано, там, ви навчились дуже-дуже-дуже чудово, все красиво, то ви не забувайте, що у вас немає можливості працювати коробкою передач, і у вас це все одно, от дивіться, перехват, да? Все одно відбирає час. Отак крутити значно швидше. А є такі ситуації на дорозі, коли долі секунди вирішують ваше життя. Або життя людей, які вас оточують. Що ще страшніше, мабуть, ніж власне. Тому такі прості рекомендації, таке коротеньке вам відео. Дякую за увагу. От. Навчайтесь, керуйте, працюйте над власними навичками. На цьому все. До побачення.